Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я так, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я так, як Давид. Співаю, співаю, співаю я так, як Давид. Співаю, співаю, співаю я так, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, радію я так, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, радію я так, як Давид. Радію, радію, радію я так, як Давид. Радію, радію, радію я так, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся я так, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся я так, як Давид. Молюся, молюся, молюся я так, як Давид. Молюся, молюся, молюся я так, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я так, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, радію я так, як Давид. Співаю, радію, молюся я так, як Давид. Співаю, радію, молюся я так, як Давид.